Якщо чоловік має розум Христів, якщо він справді народжений згори, невже він на Слово Боже плюне чи потопче його? Здавалося, що ні. Але я вам хочу сказати, є ті, хто постійно б'ють себе в груди і кажуть: Ісусику, я вірю, я навіть готовий вмерти за тебе. Вони весь час сповідаються, весь час причащаються, моляться по 40 раз вервиці, але вони в собі вбивають цим віру, якщо вона навіть в якийсь час з'явилася. А вам хочу сказати, не думайте, що сатана колись видихнеться. І що ми, отак як, знаєте, зараз на військовій тематиці говорять, що ми зможемо, що Росія видихнеться. Я б сказав, не вірте цьому. Якщо ми не піднімемося, якщо не почнуть будуватися підприємства оборонки і наступу, вони не видихнуться. Вони вже перейшли на все це. Так само і в духовному світі. Поки світ існує, сатана буде тут ходити, як рикаючий лев, і думати, кого пожерти. І я хочу сказати, не спи, бо це можеш бути і ти, може бути і я. Тому чувайте і перестаньте недооцінювати противника. Бо я чую інколи, сатана як той хробак, але хробак точить, і великі дерева падають. Тому нам дана влада і сила проповідувати Євангелію. Не зупиняйтеся. Говоріть до кінця. Навіть коли ви перед тим, як заснути і стати перед Господом, нехай останні слова кожного з нас буде: я віру зберіг. Я прибіг, Господи, до Тебе. І молюся за тих, хто зараз біля мене. Якщо хтось буде біля мене, я буду їх благословляти, щоб вони примирились з Богом і були вірними Йому завжди і у всьому. А сатана через отих побожних, він завжди буде погрожувати санкціями з пекла. Нехай це вас не ранить навіть. У вас є щит віри. Амінь.
Амінь.